Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми на оновлення Grow the Garden, друзі, і тут повинні нам давати купу-купу класних плюшок. Я тобі скажу, що я уже накупив хроматичних рослин, прям велику купу, і упали у нас з тобою ось такі метеори. І треба щас оце все діло, друзі, як то говориться, моніторити, дивитися, тому що плюшечки випадають тут прям, ну, дуже-дуже часто. Так, значить, так, а що по петах? Може, щось по петах додали якісь яйця крутецькі? Пам-пам-пам-пам. Ні, нічого немає. І 8 секунд, друзі, і починається у нас з вами оновлення. Прикупив, кстати, я собі солодке яблуко, оцю двіжуху. О, оновлення, бачу сразу, нам, дивись, з тобою купу якихось штучок понадавали. Правда, я не встиг роздивитися, що саме, але дивися, щось новеньке, цікавеньке. Давай дивитися в магазин, що в нас продається. Може, щось нове і добавили все-таки. Так, виноград був, це все було, це все було. Ну, в магазині вроді як і нічого немає такого. <gasps> Івент, кенти. Новий івент. Йо-майо. Так, і що тут робити? Сидить у нас Зен. У нас тут є, типа, хто ти такий? Мене звати Зен. Давай мені. Пам-пам-пам-пам. Давай мені, типа, свої фрукти, виходить. В нього є магазин, кстати, в цього Зена. Тут є яйця, де ми можемо вибити кіцуней. Хо-хо-хо. Слухай, прикольно, реально, приколдесно. Ось саме цей новий пет кіцуне. А які в нього бафи? Тут випадково немає. А мені цікаво, а що тут треба здавати? Реально. Щось якісь здавай мені якісь плантації, а які саме? Tranquil, Tranquil, а що це таке? Диви. А, ти поняв. Тобто, в нас з тобою на город будуть розлітатися всякі такі двіжухи. Ось у нас Tranquil появився. Бачу, у нас є з тобою рослинка із зачаруванням Tranquil. Он воно що. О, диви, в мене мега роза виросла. І по ідеї як? По ідеї. Так, стоп, вроді. Ось о, Tranquil. Ось у мене є ця рослинка із їхніми зачаруваннями. І виходить, я їх зможу, як то говориться, здавати оцьому Зенові. Он воно що. Кстати, треба ще в магазин ще зайти. У мене ще щось там появилось. Так, забирай. Плюс 5 зенів. Хорошо. Так, garden. Пам-пам-пам-пам-пам. Треба щас покумекати, подумати. Дивися, у нас є з тобою нові крутецькі рослинки. Я тобі пропоную їх з тобою посадити. Давай-ка одну отут посадимо. Так, це на що? Гігантська якась двіжуха. Гігантську цю двіжуху треба десь втикнути. Я думаю, що отут того біля пальм. Дальше. Ember Lily і цукрове яблуко, я би їх би посадив в дефолтну свою позицію. Так, де мої зен рослини? Щось я не понімаю. Або я сліпенький і не бачу, де в мене ці бафи падають, або чорт його знає. Так, давай-ка, диви, які в мене тут зелені яблука ростуть, це жесть. Давай десь тут того тако з краєчку зелене яблуко посадимо.
Я то лілію посадив, йо-моє. Я посадив ембер лілію там. Так, в мене ще один дзен був тільки що. Тільки де воно, що воно? Вообще непонятно. Давай десь тут посадимо, не знаю, це цукрове яблуко. А мені мішають. О, посадив, впихнув. Так, і треба посадити оцей бірнінг, вірнінг, вірнінг. Давай-ка, напевно, що також десь отут того таку його просто посадимо. Та й в принципі, хай собі росте. Також, друзі, я забрав купу-купу всього. О, дивися, яблучко. Ось у нас є з тобою дзен. Треба тепер його тут ще й і знайти. А сьо, Твістер, да? А ні, це Сенді. Твістер, твістер. Ось от Зен нашов. Вроді. Ні, слухай, я його не підібрав. Я його реально не підібрав. Так, стоять. Твістен. Я ж надію, що будуть продаватися всякі штучки, щоб легше якось знаходити оці дзен рослинки, тому що, ну так шукати їх прям, ну дуже складно. Особливо, коли в мене ферма затикана от такою всякою двіжохою, ну це просто нереально. Так, хорошо. Давай щас ми підемо з тобою, з тобою, з тобою, з тобою. До який в мене перчик великий? Приколдесно. Так, значить, братуха, забирай мої усі дзени. Це один фрукт, 4 зени. Так, наступний зен івент буде у нас через одну годину. Що у нас в магазині нового добавили? Добавили, дивися, по ідеї, ось його новенькі, новенькі рослинки. Новенькі рослинки і, в принципі, більше нічого. Нічого, нічого. Хорошо, в общем-то, давай подивимося в магазині. Можливо, щось цікавеньке тут буде. Я думав, мені показалося 4, думаю, робокса. <laughs> 4 робокса. Яка дорога двіжуха. Так, що в нас тут? Показуй мені свій асортимент. Може, в тебе якесь є кайфове, чи щось може кайфове. Так, полівалки, полівалки, полівалки. Ні, в нього немає полівалок, на жаль. Може, крафти, кстати, добавитись нові. Ні, крафтів, кстати, теж немає нових. Так, треба дивитися. Треба дивитися в оба, тому що як десь воно посадиться, ми його і ні чорта і не знайдемо. Так, кстати, треба, знаєш, що ще зробити? У мене же ж є лупа, щоб оцінювати свої фрукти. О, дивись, зен полетів. А на що він впаде? Так, а ось на персик, дивись, упав. Опа, забираємо, забираємо зен персика. Ні, ну слухай, оновлення прикольне. Оновлення реально прикольне. Щось новеньке, щось цікавеньке. Ми таке полюбляємо. Так, стоп. Так, дес. А, йо-майо. Клумбіка. Клумбіка в нас з тобою зазенилась, ось вона. Її треба викопати, чуєш, братуха? Її реально треба викопати, поки у нас оці зени працюють, нам її ліпше видалити. Там даже в крайньому випадку, якщо що, то ми зможемо з тобою собі нову посадити. Так, викопуємо. Викопуємо клубніку. Так, де? Не бачу, не бачу, провтикав. Так, викопуємо по фастіку клубнічку цю всю. Бем-бем-бем-бем-бемс. Все, в принципі, клубніку ми з тобою викопали. Ще я хотів же ж взяти, оцінити. Оцінити свою нову рослинку. Ось оцю таку, диви, яка вона чорна. Чорна приколдесна.
Мені от не цікаво глянути, по чому вона взагалі. У мене є купа різних спрейчиків, у мене якийсь level up loyal. Мені здається, його можна скормити петові. Ано? Ні, ну чомусь level він йому не апає. Бо я мураху хочу докачати. Ладно, потом, як то говориться, розберемося. Давай насамперед ми. Щас треба. О, манго. Манго, воно важке, кстати. Манго треба піти зібрати. При тому що й по фастіку, бо я за нього можу забути. Так, це воно вдарене блискавкою. Обвітряне, frozen, шок. Слухай, щось я його не добачаю. Це манго, яке вдарило. О, кактус. Ось його. Оце мені видно. Бемс, кактуса ми забираємо. Так, братуха, де ти? Зен. <laughs> А що по ідеї? По ідеї його взяв. Може, правда, й помилятися, но то таке. Аби щось таке вагоме мені прям зачарувало, знаєш, якусь таку велике яблуко або ще щось. Так, бачу ще авокадо. Авокадо в мене тепер, друзі. А, так воно ось синеньким, дивися, і горить. Бемс? Ні, стоп, це не авокадо було. А чорт його знає, де воно? Ну слухай, це прям складно шукати, реально. Прям якось дуже складно. Аби ж додали якийсь пилісос, як раніше у нас було в івенті, і саме з медовим івентом. Можливо, ви пам'ятаєте, що був пилісос, який просто відразу вже збирав усі наші медові штучечки. Так, в мене є ще спреї, кстати, я би їх би теж, як то говориться, б використав. Все, у нас Zen івент закінчився, друзі. Дивимося, що у нас з вами по рослинках. Кстати, манго забираємо, кокосик забираємо, <laughs> яблучко туди же ж в карманчик ховаємо. Ну і що, в принципі, я би ще би отут того тако провірив би, що в нас робиться. Так, показуй, показуй, вертай кармани. Так, Basic Sprinkler ми забираємо. Оцю штучку можна, кстати, теж собі забрати. Так. І, в принципі, на цьому, по ідеї, і все. Так що я би на петів би поглянув би, може теж щось бути цікаве з яєць. Ну, ось за що я і говорив. Беремо міфіка, де можна вибити ось такого октопуса. <laughs> Так, значить, Дензо, що ти хотів зробити? Я хотів оцінити свою рослинку. Бо в мене є купа різних мутант-спрейчиків, якими я би також би її і забафав. Тут ось пацани вже теж починають потихеньку-помаленьку залітати. Так, оцінюється вона, друзі, у нас з вами, дивіться, в 60 мільйонів, да? Ну, це буде ненадовго, тому що ми беремо отак робимо. Бемс. О, 61 мільйон. Так, mutation спрей. Бемс. Опа. <laughs> Тепер він у нас уже і мутантик. Так, ембером ми його уже запшикали. Так, це ми пшикнули. Що в нас ще є? Це звичайна полівалка. Накрафтив я собі ще якихось полівалок, не знаю, чи потрібні вони мені чи ні, але, як то говориться, хай буде. Хай буде, воно зайвим ніколи не буває. Так, ну слухай, скільки ми зібрали взагалі зенів? Давай йому щас скажемо, забирай усі мої зени. Ну, небагато. От реально небагато. Поняв, да? Що нам притарабанили просто? <laughs> Що нам з тобою притарабанили? Жесть. Що воно таке? Де воно? Не знаю, десь тільки що він мені його давав. А, ось воно. Ну цікаво, воно хоч під цим бафом. Я би його віддав би реально. А ну? А, ну, німа. <laughs> Ладно, тоді давай-ка його вподобайку накидаємо і сховаємо. Так, я хотів пообщатися з оцим кентом і відкрити магазин. В магазині, дивіться, можна купити якусь зенсад, але понту від нього, ну, взагалі, не знаю. А, поняв, щоб тут якісь рибки ще є. Ось якась. А, ну тут просто статуетки якісь ексклюзивні. Нові рослинки я бачу. Якийсь pet shard в нього тут ще є дівайновський. Слухай, ну, щоб до нього дойти, треба прокачати цей зен аж 7 разів. Тобто качати його, ну, треба прям багацько. Так, кстати, зен пак. А, ну це той, що і в магазині, в принципі, у нас продається. А, так дивися, ми можемо з тобою restock зробити за 500 тисяч. Це імба. Це реально імба. Тобто, наприклад, в мене, дивіться, в мене дуже багато грошей, і, по крайній мірі, я тепер знаю, куди я їх зможу потратити, коли назбираю велику купу зенкоїнів. Так, значить, давай продамо все, що нам не треба. Хай забирає цей барига. Так, манго скинемо. Мені треба, знаєш, що ще зробити? Я хотів провірити оцього чупіка. От що мені з цим чупіком робити? Дивись, я можу підняти або скормити. Ну, воно каже, що мій пет не голодний. А, ну він скормив його, чуєш? Він його захавав. Так, дивись, у нього 34 level. Ми беремо level up, умовно, кормимо його. А, так і в нього просто level апається на один рівень, поняв? Так, ми... Дензо, що ти наробив? <laughs> Тобі треба було мураху кормити. А, ну хоча стоп, чекай, в мене же ще залишилися якісь вроді як штучки, щоб кормити їх. Ось, наприклад, medium XP-шечка. Дивись, в мене ось бігає мурашка, і я це все діло свої мурахи починаю скормлювати. І по правді, він щось не особо хоче це все діло ще і їсти. Да, він його взагалі не хаває. Де. Дивно, дивно, досадно. Так, в принципі, дивись, daily квести ми з тобою, получається, продивилися, точніше, пройшли. Асортимент в магазині в нас залишається незмінним, але накупив я прям дуже багато спрінкерів. Прям дуже багацько, і я думаю, що в одній із серій, друзі, ми із вами щось зробимо супер-супер багате і супер дороге. Дивись, у нас є ось такий горох, теж з якимись бафами. Напевно, що із лавляними бафами. І я би, що би це зробив би, я би теж на нього би накинув би мітку, по чому він взагалі нас вартує. А, ну 8 мільйонів, і на ньому всього 4, 5, 6 бафів. Ну я там ще зверху бачу, в мене є. Десь я на ньому теж робив мітку, ось дивися. То на ньому теж, ну, не така маленька кількість бафів, да? Але радує те, що в мене тепер хоча б збільшився мій асортимент в рослинках. Так, давай-ка десь, напевно, оцей дефолтний basic ми з тобою поставимо отут, а отако. Потім я би взяв би оце все діло би, отако лієчкою би, ще би поливав би. О, пішло діло, пішло, почало рости. Ну, потихеньку, помаленьку будемо прокачувати свій город. Також, друзі, хто бачив, хто не бачив, нам з вами добавили нову круту штучку. Дивися, ми можемо з тобою тепер змінювати свій город. Тобто, считайте, у вас є дві плантації. Наприклад, якщо я зараз поміняю город, то в мене це все діло пропаде, і я зможу його заново засаджувати. Тобто, якщо у вас мало місця і ви вже все затикали, то не є проблемою, просто заходите і змінюєте свою садибу.
Значить, Zen Invent ми, в принципі, подивилися, на половинку його вкачали. Стадія у нас з вами нульова, бо level ми не пройшли. А так то поки що, напевно, що на цьому і все. Більше нічого такого супер грандіозного нам і не занесли. В магазинчику в нас, в принципі, теж пусто. Ну, можна бамбук прикупити. Та й, в принципі, все. Вроді в мене ще і яйця залишилися, да? А ну-ка. А ну це два звичайних, три діно і шість. Шість отаких ще яєць в мене є. Ну це треба ще їх ростити і ростити, бо в мене тут уже відкриваються яйця. На жаль, мені з них так і ще нічого толкового не випало, ну вся надія на оцих 10 яєць, що все-таки мені пощастить і я зможу вибити якогось рарного того динозавра. Та й такі в нас, друзі, пироги. Ну і на цьому, напевно, друзі, ми будемо завершувати нашу серію. Якщо вам сподобався даний відос, то не полінуйтеся, підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і, звісно ж, можете підписатися на канал. Мені буде прям дуже-дуже приємно. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.